четвертого вересня російські військові нанесли авіаційний удар по Ямполю. У селищі пролунало два потужні вибухи. Одна з керованих авіабомб влучила у житловий будинок, розповідає Надія Чуй.
Було після десяти часов. Це точно, після десяти годин. Тобто, що світло тільки включилося. І я зразу почула сильний взрыв. І зразу над моєю хатою пролетіло, я дивилася в окошко сюди, думаю, що ж воно таке? І воно пролетіло над моєю хатою огняний шар. І зразу ж я поняла, що воно десь тут рядом ударило. Я вийшла зразу на вулицю, це було, ну, перша минута, може. Я дійшла до стовба, всі провода валялися. З той сторони йшла хазяйка, кричала. Я поняла, що воно вже там хати не можна було спасти в перші секунди, воно прямо попало їй в хату. А тоді чоловік прийшов, тож знайшов осколок цей у нас во дворі. То що, ну, десь воно, значить, прилетів якось, оторвалося і прилетіло до нас у двор.
Ямпільчанка Галина Фандикова розповідає, що винаймала будинок навпроти для своїх дітей. Жінка сподівалася, що тут, серед приватних будинків, їм буде безпечніше навчатись.
Пострадав наш, наш дом стоп'ятиквартирний. Ми, як для безпечності, перевели сюди своїх дітей, свою доньку і, можна сказати, другу доньку моєї хорошої знайомої, якої я за, які переїхали з, з Ізбуди, я за дівчинкою доглядала. І останні полтори неділі вони тут жили. А сьогодні і вчора у мене якась була, чу, як сказати правильно, чуйка. І я кажу: Оль, давай вже трошки спокійніше, щоб я не носилася сюди-туди з каструльками, хай вони учаться у мене в квартирі. І я їх забрала вчора і сьогодні. І це врятувало життя моїх дітей.
За словами Ямпільської селищної голови Ольги Губар, в селищі пошкоджено багато житлових будинків. Їх точну кількість зараз встановлює спеціальна комісія. Дивом обійшлося без загиблих цивільних.
Сьогодні в Ямпільській громаді м, після десятої години е, знову е, руська армія, руський мір атакував е, цивільне населення. Е, По приватному сектору попадання, ж будинка, будинка немає, є зруйновані будинки, е, люди живі, е, працює зараз е, наш оперативний штаб, все населення, е, яке зазнало збитків, е, за- е, з- е, хай звертається, звертається в селищну раду. У нас є матеріал на перший час, і далі буде комісійне актування проходити і заноситися в єдиний реєстр пошкодженого майна.
За словами начальника Сумської обласної військової адміністрації, рішення про евакуацію ухвалили на Раді оборони минулого тижня. На це вплинули пропозиції керівництва Збройних сил, поліції, Ес Бе У та Де Ес Ен Ес, а також статичні дані про обстріли в громадах.
Відповідні статистичні дані щодо обстрілів по всім громадам Сумської області. Більше одинадцяти. Глухівська громада. Всього було за серпень місяць сто вісімдесят п'ять обстрілів. Серед них сорок один КАБ, сто тридцять п'ять еф пі ві дронів. Місто Глухів дев'яносто шість обстрілів за місяць, тридцять кабів, шістдесят еф пі ві дронів. Тобто це потужна зброя, практично високоточна. Найбільш складна ситуація – це Есманська громада. триста тридцять шість обстрілів, дев'яносто сім кабів і сто тринадцять еф пі ві. Тобто це, ну, справжні бойові дії на такому клаптику землі.
Глухівчанин Олександр займається вікнами понад п'ятнадцять років.
Коли відкрите, воно відкривається, повітря проходить, ну якби все.
Нині до звичних викликів жителів Глухівщини додалися й ті, що пов'язані з ліквідацією наслідків обстрілів.
Та нема опіру такого, воно коли, коли закрите, воно опір, немає, тріскається в углах, на спайках тріщини.
За спостереженнями майстра, найбільше страждають вікна, що були щільно закриті.
Це от як іде хвиля, там, ну таке як повітрям, да, хвиля йде, воно більше опір, ну, е, тому що вікно закрите і більше, ну, супротив. І вікно тоді під натиском, воно, ну, як видавлює, розбиває склопакет, ламає фурнітуру, механізми. Ось на вікнах так, може, якщо видно, отакі є оці, ну, ответні планочки такі. От воно їх вириває, отак, вириває з пластмасою, що тоді вже вікно, ну, важко, як, ну, поремонтувати, відновити важко. Тож воно вламає це механізми, виламує, завіси виламує, бо вікно закрите і воно як вікно супротив великий оказує. І виходить, ну, виламує, і профіль ламає, от в углах тріскаються, тут на, на спайках отут тріскаються.
Щоб зберегти вікна від наслідків вибухової хвилі, Олександр радить залишати їх відчиненими.
Відкрите, да, воно відкри, відкриється, все, повітря пройшло, і все. А так посів, ну як, отут виламує, коли закрите вікно, виламує, там пластик виламує.
Метод, який він випробував на практиці, ще називають харківським. Ним почали ділитися в мережі жителі Харкова на початку повномасштабної війни.
Краще вікно оставляти відкритим, отак, щоб воно було відкрите. Ну, якщо ви хочете так трошки на провітрювання, от, ну, щоб так оставляєте, можна, я тут приготував показати, як так баночку поставили, там, чи книжки, там, чи щось там підперли. Ну, у вас виходить вікно отак от трошки на провітрювання. Якщо там закрити, щоб не дуло, ну, підперли і все, і закрили. Для чого це так робити? Ну, щоб, е, якщо хвиля вибухова йде на вас на вікно, воно просто відкриється. Тим, чим ви підперли, воно його скине, там, ну, в даному случаї баклажка з водою, да, там можна там підручники наложити, можна там Гречки там мішечок поставити, <laughs> там, чи муки якоїсь. О, воно відкриє вікно, і хвиля пройде, ну, вікно залишиться, так сказати, ну, менш ушкодженим. Тобто не буде пошкоджень, там тріщин таких, ну, не так поламає. Так, можна ще так підставляти, вон там подушечки, якщо є, тут під відкос подушечку, тобто якщо воно там буде відкриватися, вікно від хвилі, воно в подушечку трошки упреться, там змягчить удар.
Майстер наголошує, треба саме відкрите вікно, щоб лишилася невелика щілина, і пояснює, що буде, якщо поставити його на провітрювання.
Там. Значить, краще вікно оставляти відкритим, отак, щоб воно було відкрите. Ну, якщо ви хочете так трошки на провітрювання, от, ну, щоб так оставляєте, можна його тут приготувати. Якщо хвиля йде, то воно теж воно вдаряє і вириває тут верх, верхній завіс, там гне, отут, ну, механізм пошкоджує, гне, там, ну, відриває завіси. Тобто, ну, краще, щоб воно було відкрите вікно. Практика от показала, я ж приходжу, там у людей ремонтуємо вікна. От у кого були просто відкриті вікна так, ну, вікно майже ціле, там, ну, трошки підрегулювати, там таке, ну, недорогий ремонт, можна так сказати. А провітрювання як воно? Оцей меха... ну, вигинає оцей механізм, отак його прогинає лодочкою, дугою. О, або тут надламує, буває, так приходиться вира... ну, знімати завісу цю верхню, рівняти її. О, буває так, що ну, переламує, так і приходиться зварювати. Ну, або вже якщо є можливість знайти нову запчастину, ну, це теж дороговато обходиться.
Також відкритими варто залишити міжкімнатні двері.
Тому що теж, якщо двері міжкімнатні закривають, то теж виламує завіси, там руйнує це, ну, в зоні ручці, там де замок, виламує у міжкімнатних дверей, ну теж шкодить їх, там скло вибиває в дверях. От, а коли воно все відкрите, воно якби проходить там цей сквозняк, ну це поток повітря від одного окна до іншого, ну, менше ламає вікно.
Щоб захиститися від осколків, жителям прикордоння радять заклеїти скло на вікнах скотчем або бронеплівкою. Остання, за словами Олександра, надійніша, але й дорожча, тоді як скотч складніше відмити від скла, однак він бюджетніший та дієвий.
Розіб'ється ваше скло, о, то воно не так розлетиться, менше буде скляних оцих е, рештків летіть і менше там у вас пошкоджень буде там кудись, там, ну, щоб вас порізало. Чим більше наклеїте скотчу, тим воно буде якби менше, роз, менше розлітатися. Ну, бюджетно скотчем, а бронеплівка, звісно, буде дорожче, ну, я думаю, буде ефективніше. Вони зверталися там пенсіонери, бабульки там такі, як звертаються, просять такі, те саме. Ну, зараз тяжко знайти її в місті, вже порозбирали такі. Ну, скотч, скотчу достатньо.
Ще один метод захистити очі оселі – зробити з листів Д С П чи фанери пластини, якими можна прикривати вікна. Цей спосіб, звісно, радикальніший, каже Олександр, однак його часто практикують у різних установах.
Стали теж практикувати, от, особливо там банки закривають.
Місцеві жителі можуть користуватися ним на ніч. Якщо мешканцям багатоповерхівок це реалізувати складніше, то в приватних будинках такий варіант реальний.
Стали теж практикувати, от, особливо там банки, закривають О С Б, зашивають вікна, да, з вулиці закривають ставнями.
Ось такою, ну, з О С Б плити, там, з Д С П, там, ну, можна з шильовки збивати. Темно, звісно, буде в комнаті, ну, ну буде так захищати. Я думаю, від вибухової хвилі буде захищати. На ніч можна, зараз нас там вечором до ночі обстрілюють частенько, так
Як ділиться майстер, попри те, що чимало глухівчан виїжджають через обстріли, місто продовжує жити, а його мешканці відновлювати власні оселі попри все.
дуже багато пошкоджень, дуже багато, це зараз в останню неділю, так взагалі люди дзвонять, часто звертаються, щоб прийшли щось там відрегулювати, ну, як порегулювати, бо заклинює вікна, це ж їх, ну, як, виламує, тобто переустанавливаємо, регулюємо, о, зробимо заміри склопакетів там, щоб замінити на новий, бо люди кажуть, ну, що скоро буде зима, вже ж холодать, так треба ж якось жити. Не, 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 всі, не всі хочуть виїжджати кудись, залишаються тут багато людей.
Якщо брати двадцять другий рік, про дрони взагалі ніхто нічого не чув, окрім байрактарів. двадцять третій рік люди чули десь там по телевізору, а ми вже бачили їх в Бахмуті. Але не еф пі вішки, ми, ну, звичайні мавіки зі скидами. двадцять третій рік ми вже застали в Лимані перші еф пі вішки для нас було в диковинку. Зараз, щоб цивільні зрозуміли, в місті Красногорівка, якщо немає звуку еф пі ві або просто звичайного мавіка, це дивина, значить щось відбувається. Порада цивільним, по-перше, дивіться, якщо ви в нічний час о, чуєте дрон, от, о, це може бути або мавік, або та же еф пі вішка з тепловізійним, о, камерою з тепловізійною. А якщо це брати отаку теплу пору року, у вас завжди є або будівля якась біля вас, або там дерева, зеленка так називаємо, яка за день нагрівається. Підходьте до цих будівель або до дерев, кущів, просто зупиняйтесь, зупиняйтесь і нерухомо стоїть, доки вона не пролетить. Чому саме так? Я розумію, зараз у всіх буде такий, знаєте, ступор панічний, як так, воно летить, а я буду стояти. Якраз навпаки, будь-який дрон, денний, денний або нічний, він фіксує рух насамперед, тому що на великих висотах літає і так далі. Якщо не рухатись, так само і вдень, і знаходитись в зеленці або в будівлі, під будівлею, обов'язково процентів дев'яносто, що пролетить просто поруч, і оператор дрону взагалі вас не помітить. Це перше. Друге, досить велика проблема, як зараз я вже бачу по цивільним, перебуваючи в місті на відновленні, от після поранення, люди роблять велику помилку під час там, проліту дронів або там ще якихось таких от небезпек. Вони виходять на вулицю і роздивляються. Ніколи такого не робіть, знаходьте, знаход, будьте в приміщенні. Це також для вас дуже дивно, але Глухі стіни – це ваш захист. Чим товстіша стіна, якщо ваш будинок направлений, наприклад, в сторону ворога, то відходьте максимально в задню кімнату, там, де Україна, <laughs> так мовити, маленький куточок України. І знаходьтесь подалі від вікон у глухому куті, щоб у вас було укриття. Навіть якщо буде приліт, він прилетить, наприклад, там в перші кімнати, ну, вам не так критично. Якщо буде працювати арта, наприклад, закине вам за будівлю, навіть де ви стоїте, то, то осколки будуть, ну, міни отак от і снаряди, а, там скиди будуть понизу, там, якщо це воги і так далі. Тобто, в принципі, максимум це ударна волна, яка виб'є там шибки, але вас не зачепить. От. Ну і по можливості, якщо чуєте, що все-таки летить, відкривайте широко рот і закривайте вуха, от, щоб не було, ну, серйозних наслідків контузії. А взагалі я рекомендую просто не панікувати. Ворог наносить удари по автівкам, тому що він розуміє, що треба знищити всю інфраструктуру, всі автівки якомога більше, тому що це логістика. Тому я рекомендую взагалі максимально відходити від скупчення автівок, від скупчення великих таких натопів і так далі. Якщо, наприклад, ви там от дуже великий такий ризик, я от сам зіштовхнувся, зараз з банками відбувається, можливо, мене почують володарі банків, Привату привіт. А, коли, наприклад, повітряна тривога, зачиняється банк, а під банком стоїть сотня людей. Як ви думаєте, є ризик скупчення, якщо люди в приміщенні і ворог не бачить з дрону, скільки в приміщенні, або сотня людей стоїть під банком? Ну, куди буде наноситися удар? Це місто Шостка, Приват. Від військових вам велике, велике побажання зробити так, щоб були відвідування по одному і не було скупчення біля банків, тому що у вас дуже велика проблема, яка, я думаю, свій час аукнеться, і щоб не було таких кривавих помилок, і на майбутнє відреагуйте, будь ласка, зробіть просто відвідування по одному в повітряну тривогу, а не скупчення народу, просто щоб вони чекали свою чергу під банком. Це дуже небезпечно. Ну і на автівках рухайтесь краще в зону бойових дій, взагалі на автівки цивільним не приїжджати. І взагалі слухайтесь волонтерів, слухайтесь офіційні, офіційних особ, які рекомендують виїжджати, виїжджати в більш безпечні частини, тому що дуже небезпечно. Якщо до вас вже в місто або в селище прилітає, повірте, буде прилітати в рази жорсткіше. Тому що в двадцять другому році такого не було, у двадцять третьому ви почали відчувати, в двадцять четвертому ви відчули, повірте, в двадцять п'ятому ви відчуєте прям буде крик душі. І це, ну, щоб, навіщо вчитися на помилках е, своїх, якщо можна вчитися на помилках інших. Переїжджайте в безпечне місце і бережіть себе.